Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Офіційно змінюю пароль від Wi-Fi на Лунін Андрій Олексійович. А як я маю пояснити своїм дітям, що він відбив цей м'яч? Кому ви сьогодні подякуєте за перемогу? Феде Вальверде. Луніну. Він був чудовий. Він виконав справді зрілу роботу. 9 сейвів, повторення рекорду зіркового бельгійця Тібо Куртуа і компліменти від фанатів, партнерів, а також від стриманого Карло Анчелотті. Сьогодні обговорюємо просто неймовірну гру Андрія Луніна у поєдинку 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти РБ Лейпціг, який, як відомо, відбувся напередодні. І кажу тобі привіт, Володя.
Привіт.
Як відомо, український голкіпер Андрій Лунін низкою статистичних порталів, оглядачів, фанатів був визнаний найкращим гравцем поєдинку проти РБ Лейпціг в рамках 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. І, до речі, оце от поєдинок плей-офф в ЛЧ став дебютним для Андрія. Але попри це, як відомо, УЄФА MVP матчу визнали не українця, а Браїма Діаса, який поклав просто шедевр у ворота Петера Гулачі. І цей м'яч виявився, як відомо, єдиним у поєдинку. Але вже після матчу Браїм, колишній гравець Мілана, в роздягальні підійшов із статуеткою до Андрія і сказав, що він також заслуговує на цю нагороду. І от за підсумками поєдинку, українця було визнано найкращим гравцем матчу від SofaScore та WhoScored, відповідні оцінки 9,2 і аж 9,8. Взагалі не пригадую останнім часом, щоб якийсь із голкіперів отримав такі відзнаки. Скажи, будь ласка, а як оцінила гру Андрія Луніна іспанська преса?
Іспанська преса після цього матчу написала, що якщо у когось ще були сумніви перед матчем з Лейпцигом щодо того, хто повинен бути першим номером, то вже зараз вони повинні всі зникнути, тому що Андрій довів, що він набагато кращий за Кепу на цьому відрізку сезону, що він фактично закрив дебати матчем проти німецького клубу. І от ти говориш, що дуже високі оцінки від статистичних порталів, а Марка взагалі не знайшла оцінки для Луніна. Лунін отримав просто три слова: диплом з відзнакою. Камавінга отримав 9, Браїм 8,5, а ось Луніна нагородили таким компліментом, що він взагалі поза рамками цієї системи оцінювання, він набагато кращий за всіх, і лише одним балом тут автор не міг обійтися. Ну і так само класно Марка написала, що для того, щоб виграти Лігу чемпіонів, вам потрібен надійний голкіпер, і у Реала він є. Хоча ми пам'ятаємо, що з чвертьфіналу вже повинен повернутися Тібо Куртуа.
Але з такою грою Андрія, я думаю, що навіть бельгійцеві буде нелегко з ним конкурувати. Ну і так само, звичайно, Марка, як я вже зазначав, писала, що дебати завершені, що Лунін виграв, а Кепа програв. Все, тут вже більше не може бути ніяких дискусій. І саме українець є воротарем Анчелотті, воротарем, який гратиме, ще раз повторюся, до повернення Тібо Куртуа. І от, наприклад, видання АС зазначало, що все, що потрібно було Луніну, це насамперед довіра з боку тренера. Потрібна була ось ця регулярність, що і Кепа, і Лунін страждали від постійних ротацій. А зараз, коли вже Андрій зіграв декілька матчів поспіль, нарешті він повірив, що саме на нього ставлять, що саме він основний, і це все миттєво відбувається на футбольному полі. Він демонструє ось таку гру, яку ми побачили. Ну і так само було дуже багато компліментів на радіо Марка, на радіо Копи. Ось, наприклад, Адріан Бланко так само писав, що дискусія у воротах вже остаточно розв'язана. І тут вони якраз говорили про сильні якості як Андрія, так і Кепи, чому він переважає баського воротаря, зокрема тому, що він сильніший в повітрі і він сильніший в грі ногами. І зрештою, вчора ми це побачили. І також потрібно згадати, що ще перед грою кореспондент Ля Секста і один зі спікерів Ель Черінгіто Хосе Луїс Санчес, він під час свого включення, власне, на майданчик цієї програми, він розповідав, що на тренуваннях передматчевих Реала Луїс Люпіс, тренер воротарів, дуже багато уваги приділяв грі в повітрі, тому що ми знаємо, Лейпциг славиться якраз ось своїми подачами, вони дуже небезпечні на стандартах, вони дуже небезпечні ось цими своїми подачами у штрафний майданчик на таких футболістів, зокрема як Шешко. І Хосе Луїс Санчес говорив, що дуже довго Лунін з Люпісом працювали, власне, над цими моментами, над стандартами, зокрема. І ми побачили, що в матчі з Лейпцигом Лунін доволі впевнено почувався у повітрі. Він виходив, він не помилявся, хоча є один епізод, до якого ми ще повернемося, ось той скандальний епізод, який сьогодні дуже активно всі обговорюють. Ну і так само на радіо Марка говорили, що це найкращий матч Луніна взагалі за всю його кар'єру в Реалі. Ну, з цією думкою погоджується дуже багато так само відомих експертів, журналістів, зокрема Томас Мартін Тамайо, більше відомий як Містер Чіп, відомий статистик. Він ще от навів такий цікавий факт, що Лунін став першим воротарем після Джан Луїджі Буфона з 2013 року, який зробив 9 плюс сейвів, і при цьому на виїзді, в виїзному матчі, і при цьому його команда не поступилася.
І, до речі, про рекорди, оце я згадував про рекорд повторення зіркового бельгійця Тібо Куртуа і партнера, і водночас конкурента Андрія по За боротьбу першого номера в мадридському Реалі, то оці 9 сейвів в плей-офф Ліги Чемпіонів, взагалі в Лізі Чемпіонів вдалося лише зробити серед мадридських голкіперів, це Тібо Куртуа у матчі проти Ліверпуля. Більше сейвів ніхто не здійснював. Тобто зрівнявся за цим показником 9 сейвів саме Андрій Лунін. І, до речі, показник ще один цікавий. Він з goal prevented 2,5 показник або 2,6. Тобто не дозволив забити Лейпцигу.
Дивись, навіть фанати Барселони були у захваті. Я вже не говорю про каталонську пресу, яка відзначала Луніна.
Так?
От є в нас такий палкий прихильник каталонського клубу Пуї. В нього в мережі X там понад 80 тисяч підписників, і він теж коментував гру Луніна в контексті, зокрема, Іньякі Пені, який був другим воротарем за відсутності Тер Штегена. І ось він написав, що у них травмувався Куртуа, а Лунін став праймовим Нойером. У нас травмувався Тер Штеген, а Іньякі Пенья немов німий і хворий на аутизм. І там теж насипали відразу коментарів йому під цим постом, що реально в Реала є два хороші воротарі. От немає Куртуа, але це взагалі фактично не відбивається якось на грі команди, що Лунін страхує свого основного конкурента, так би мовити, і першого номера, і взагалі, напевно, найкращого воротаря світу, коли він у формі і коли він здоровий. І зараз Реал не помічає його відсутності.
І, до речі, щодо компліментів, також на післяматчевій прес-конференції Карло Анчелотті відзначив гру Андрія Луніна і сказав наступне, що з часу його знайомства із українцем це на його пам'яті найкращий матч і найкращий перформанс від українського голкіпера. Що приємно, бо, як відомо, Карло Анчелотті скупий на компліменти, <laughs> особливо коли стосується Андрія Луніна, якого він не допускав до основи мадридського Реала протягом досить тривалого часу. І також написав твіт Вінісіус Джуніор і відзначив просто неймовірну гру українського голкіпера у цьому матчі і сказав, що відзначив браво і побачимося на Сантьяго Бернабеу. Йдеться про матч відповідь з РБ Лейпціг. І щодо скандального епізоду у цьому поєдинку. Вже на другій-третій хвилині, як відомо, словацький нападник німецького клубу Беньямін Шешко забив гол у ворота все ж таки Андрія Луніна, але у цьому епізоді лайнсмен підняв прапорець і гол скасували начебто через офсайд. Але на повторах було дуже добре помітно, що нападник Лейпцига перебував у правильному положенні. А от Беньямін Хенрікс, який стояв поруч із українським голкіпером, штовхнув спочатку Андрія Луніна, а потім заважав, таким чином завадив йому здійснити сейв. І от дуже багато сперечаються щодо цього епізоду. Наприклад, видання «Більд» вийшло із заголовком, що арбітр вкрав гол у Лейпцига. Так само наставник <clears throat> німецького клубу Марко Розе стверджує, що, на його думку, Помилка була арбітерська і треба було зараховувати гол. А в післяматчевій студії легенда лондонського Арсеналу і колишній гравець каталонської Барселони Тьєррі Анрі, розбираючи цей епізод, пояснював, що ні, правильно зробила бригада арбітрів, що скасувала взяття воріт, бо відверто Хенрікс заважав Андрію Луніну. І знаю, що в Іспанії розділилися думки щодо ось цього епізоду.
В Іспанії вчора було дуже гаряче, зокрема вже згаданому Ель Чирінгіто, там взагалі деякі експерти виходили зі студії, настільки була перепалка гаряча, та, зокрема, Жорді Хота, це агент ФІФА, і вони сперечалися щодо цього епізоду. Зокрема, там Крістобаль Сорія, це колишній делегат Севільї, він кричав, що це крадіжка на очах усієї Європи, і це ДНК Мадрида, що вони цим займаються вже 120 років своєї історії. Але, ну, звичайно, що це більше емоції. І все ж таки, такі арбітри, наприклад, вже відомі, як Іторальде Гонсалес, як Матео Лаос. Хоча ні, Матео Лаос у нас сказав, що в футболі такі речі неприпустимі. От мені трішки дивно, що саме від нього це прозвучало, що це не футбол, тому що це звичайна боротьба між воротарем та суперником. Натомість Іторальде якраз зазначив, що Хенрікс у цьому епізоді, перебуваючи за спиною у Андрія, він його підштовхнув і не дозволив повернутися назад у ворота. І це активне положення поза грою. Зрештою, ми з тобою обговорювали схожий момент не так давно у матчі проти Атлетіко, коли схожим чином грав Сауль. Щоправда, тоді Сауль перебував перед Луніним, а зараз у нас Хенрікс перебував за спиною у Луніна. Але фактично вони обоє так чи інакше впливали на цей епізод. Тому в Іспанії так само думки розійшлися, і я в таких ситуаціях завжди довіряю такому пабліку, як Архіво Вар, у них теж там понад сотня тисяч підписників, і там реально ці епізоди розбирають і колишні арбітри, і дуже хороші експерти, і вони так само відзначили роботу рефері, і що справедливо скасований цей м'яч, тому що Хенрікс впливає активно на епізод, він штовхає Луніна. Але так само потрібно ще відзначити реакцію Андрія на цей епізод. Напевно, ти теж помітив, він сигналізував лайнсмену там положення поза грою, але мені здавалося, що він сигналізував офсайд не у Хенрікса, який у нього за спиною, а взагалі у інших гравців. Ну, не знаю, можливо, це мені так здалося, можливо, Андрій мав на увазі саме того футболіста, який перебував позаду.
Але, ну, такий трішки, знаєш, все-таки спірний момент. Я не думаю, що там був аж настільки сильний поштовх, що прямо Андрій не міг повернутися назад. І в мене ще питання, чи Андрій взагалі збирався повернутися назад. Бо навіть з його коментаря після матчу випливає, що він там свідомо кілька кроків вперед робив, щоб зменшити, власне, ось цей кут, коли вже йшов кут обстрілу, коли вже йшов удар, зменшити площину воріт. Ну, таке, не знаю.
Ну, досить двоякий епізод, і мені здається, що заблукав, скажімо так, Лунін в цьому моменті і не помітив, що двоє гравців просто знаходяться самі. Також запитання до захисників мадридського Реала, як опинилися двоє гравців, які могли пробивати практично в порожні ворота Луніну. А щодо поштовху, відверто, ну, Хенрікс блокував Андрія Луніна. Я розумію, що він міг там повернутися, не повернутися, але це порушення правил. Після чого він відразу... Але до цього, я так зрозумів, Лунін не апелював. Він апелював до арбітра, підіймав руку, що начебто двоє гравців по ліву руку від нього знаходяться в офсайді. І це насторожило лише так.
Та, от я теж про те.
Лише один момент з цього поєдинку, що можна дорікнути за щось Андрію Луніну, а так просто відіграв ідеально. Його порівнюють реакцію в рамці воріт із Ікером Касільясом, виходи з Нойером і просто, перепрошую, просто безліч паралелей з зірковими голкіперами з світовим іменем. Ну,
Ну, це вже, напевно, буде нічне жахіття Шешко, мені здається, скільки там сейвів. А особисто для мене вирішальним, напевно, був ось цей момент вже в кінці матчу, коли Лейпциг не зовсім дотримувався принципів фейр-плей. Пам'ятаєш, коли Браїм попросив зупинити гру, Айдара продовжив, віддав передачу на Шешко. І тут треба відзначити, що Андрій зберігав концентрацію до останнього, тому що чимало гравців Реала виключилися, вони вже почали протестувати до арбітра, розмахувати руками, і там лише Андрій та оборона грали до кінця, ну але як, там розрізна передача пішла, і Лунін дуже класно виручив Реал в цьому епізоді.
Так, і, до речі, мені цікаво, от просто неймовірну кількість моментів створив РБ Лейпціг. І от згадуємо матч на Сантьяго Бернабеу, який відбувся на вихідних із головним конкурентом вершкових у боротьбі за чемпіонство на даний момент. Йдеться про каталонську Жирону. І бачимо, що цей захист мадридського Реала проблемний і можна чимало моментів створювати. Якщо не помиляюся, майже 2,5 виходи в 1-1 проти Андрія Луніна.
Ну і тут ще потрібно згадати, що проти Лейпцига у нас був хоча б один центральний захисник Начо, якого не було проти Жирони.
Там взагалі грали Карвахаль, Чуамені, а тут вже Начо з'явився, і все одно дуже багато моментів створив Лейпціг, зокрема через зону Начо. Ось мені здається, що ветерану і капітану Реала вже десь доведеться виставитися Андрію, тому що це не перший випадок, коли Лунін рятує, власне, після помилок через зону Начо, який дуже багато не встигає. Ми бачили і на Канарах схожі епізоди, коли Лунін не рятував, і так само майже вся небезпека від суперника проходила через зону іспанського ветерана. Тому так, Лейпціг показав, що з Реалом можна грати і потрібно похвалити Розе, ось ці його 4-2-2-2. Чи не забагато я сказав 2, можливо, ні. <laughs> Але вони перекрили кисень Реалу в центрі поля, і ми бачили, що навіть в середині поля, і ми бачили, що навіть такі генії, як Тоні Крос, помилявся, йому було дуже некомфортно, з ним грали теж декілька гравців, тому до забитого м'яча Лейпціг виглядав цікавіше, а вже все, що було далі, ну це класика матчів за участі мадридського Реала. Ось вони так можуть страждати, суперники створюють купу моментів біля їхніх воріт, а потім гравці, як Вінісіус, вчора Браїм, просто взяв на себе. Ну, мені це взагалі нагадало Ліонеля Мессі, його найкращі роки. Обійшов кількох суперників і дуже класно виконав цей епізод. І, до речі, Браїм так само десь зараз пожинає плоди ось цього свого смирення, терпіння, тому що Анчелотті, я пам'ятаю, ще на прес-конференціях в розпал ось цих дебатів Лунін чи Кепа, він теж згадував завжди Браїма, мовляв, подивіться, в нас є ще такий крутий футболіст, і йому теж рідко знаходиться місце в основному складі, і він просто працює на тренуваннях і так далі. А схожих слів про Луніна він там не говорив, він захищав, наприклад, Браїма. І Браїм зараз, як і Андрій, вийшов і показав, що за відсутності Беллінгема він так само може давати результат і він так само може бути повноцінною бойовою одиницею в цій команді. Ну і ще я хочу відзначити, от, власне, в Андрія те, що йому завжди дорікали. Я вже згадував, що багато працювали на передматчевому тренуванні над грою у повітрі, і в цьому матчі в нього, от, зокрема, 3 перехоплення навісів, 2 м'ячі відбиті кулаками і 3 виноси. Хоча от в цьому епізоді з Шешко, можливо, він трішки, знаєш, якось залегко м'яч виніс і прямо на суперника, і далі ми вже бачили там Удар, гол, потім скандал і так далі. Ну, але це фактично єдиний епізод, там, де можна знайти хоч щось, чим йому дорікнути. Все решта, зокрема, і гра ногами, і в білдапі, до речі, він активно участь грав. Якщо Жирона не тиснула, то Лейпциг тиснув. І Андрій дуже класно роздавав ось ці передачі як низом, так і довгі. В нього 7 точних передач з 11 довгих, зокрема. Тому тут абсолютно все було на рівні. І я погоджуюся з Браїмом, що з цією нагородою з ним потрібно було поділитися.
І, до речі, щодо дії Браїма Діаса, то його в Твіттері фанати, а також партнери називають за ось цей забитий гол безмежно красивий Браїмадонна, порівнюючи з Дієго Марадоною, не з Ліонелем Мессі, як ти. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок мадридського Реала в рамках 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти РБ Лейпціг та просто неймовірну гру Андрія Луніна. І, як стверджують чимало експертів, напевно, що найкращий матч в його кар'єрі, в принципі, не лише за мадридський Реал. Це був Володимир Лисько, багаторічний оглядач Ла Ліги, і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.